Усім привіт! Вчора зловив один стоп-лосс по біткоїну. Виділяв для себе на годинному таймфреймі ось імбаланс і розраховував на те, що ціна отримає від нього реакцію і піде знімати даний мінімум. Бачимо, що ми виконали тест 0,5 цього імбаланса, реакція відбулася, проте пізніше все ж таки ціна розвернулася і пішла вверх. Помилкою, напевно, було те, що я заходив проти свіпу, який ось тут у нас відбувся. От. Давайте перейдемо до сьогоднішньої ситуації по біткоїну. На годинному таймфреймі бачимо, у нас вже відбулася зміна характеру. Ось виділив для себе також дві зони: це 4-годинний імбаланс і годинний імбаланс. Також ось тут у нас є компресія, яку хотілося б зняти. Ось, і також це в нас зона OTE. Тому в даній зоні я розглядатиму лонг угоди. Бачимо, що також ціна залишила рівні максимуми, які в майбутньому будуть слугувати магнітом для ціни. Ідемо далі. Монета Оптимізм. Вчора я на вчорашньому огляді виділив ось такий рендж для себе. Ціна попрацювала з нижньою границею цього ренджа, і бачимо, що піднімається вверх по логіці ренджа. Якщо ціна працювала з нижніми границями, то вона йде на свіп ліквідності з верхніх границь. Що я очікуватиму зараз? Тут схожа насправді ситуація з біткоїном. Хотілося б ось цей корекційний рух сюди, на зняття ось цієї всієї компресії, тест імбаланса або ордер блока, і тоді вже похід наверх. Проте також я для себе тут виділив rejection блок на годинному таймфреймі. Бачимо, що відбулася реакція від 4-годинного імбаланса, і в даний момент, якщо ціна підніметься трошки вище на тест, ну, хоча б 0,5 цього rejection блока, разом з тим зніме ось цю ліквідність, тоді при формуванні розворотного сетапу буду для себе шукати шорт-угоду, і також можна її буде тягнути на ось цей мінімум. Або хоча б, щоб RR був 1 до 3. І ще одна монета FET. Також для себе виділив боковик.
Бачимо, що ціна попрацювала з верхньою границею, тому я можу припустити, що тепер вона буде спускатися вниз до нижньої. Також, якщо дивитися глобальніше на ось цей імпульс, ми знаходимося в преміум зоні, а це означає, що ми можемо розглядати шорт угоди. Тому для себе виділив також годинний імб, або також є ще у нас 4-годинний rejection блок. Якщо ми не отримуємо ціни реакції від імбаланса, тоді буду очікувати на реакцію від цього блоку. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю всім профіту.